І всім привіт, кавунчики, ви на каналі Larry Game, і сьогодні у нас буде відео наш день в школі з Анею і Данею. Якщо що, ми друга зміна, зараз я їх покличу вже вдягатися. Даня, давай йди вже вдягайся. Угу, зачекай. А з ким ти граєш? Сам з собою. Тут навіть телевізора нема з комп'ютером. Ну, або щось типу того. Та я просто, в мене фантазія така. Ой, що це таке? Аня. Аня, де ти там? Так, я зараз буду вдягатися. Надягну це і ці штани. Аня, йди вже вдягайся. А вдягатися вже пора. Ну, так, пора вже, давай. Угу. Давай надягнем, наприклад, оцей чорний костюм. У нас сьогодні фізкультури нема. Хоча я і так бігати не буду. У мене серце хворе. Ну, і ти не будеш бігати, бо тебе ребра були поломані, ти звільнена. Ну да, логічно, один Даня би бігав. Хі-хі. Прикольно. Ладно, давайте підемо на перші пари ще їсти. Ага, тільки рюкзаки треба взяти. Так. Де там мій рюкзак? Мій рюкзак із смайликом цим жовтим. А мій із ось цією ромашкою. Чи що там намальоване? Телефон сюди положу, а мій з лапкою цією такою. У мене саме естетичний. Ну так, нас всіх естетичні пішли. О, мам, привіт. О, що це за ням-нямка? Так пахне. Це що, моя улюблена спагетті з сиром, коктейлем і печивом? Угу, це твоя улюблена, Даня. Ой, я теж її обожнюю. Ти таке смачну їжу робиш? Ага. Дякую, що вам подобається. Так, я трохи підсуну сюди стільчик, так. Ну, і сюди. Вроде би нормально. Який смачний коктейльчик. Ням-ням-ням. Ну, дякую, мам. Дуже смачно. Рада, що вам сподобалося. Давайте, вам треба буде новою дорогою йти, ви ж нову школу пішли через лісок, та й невеличкий там де кілометр йти. Ну, як невеличкий. І потім, ну, ні, спершу через парк, потім через лісок, а потім вже до школи зайдете. А це скільки займе годин? Ну, це може десь 40 хвилин займе, може і більше. А, зрозуміло, то якраз вже година у вас є до початку уроку, так що давайте поспішайте вже, бо можете не вспіть. А, ну добре. Ну ладно, пішли, я, до речі, план придумав. Який план? Зараз скажу. Дивіться, дівчата, план такий, іти дуже помало треба. Ви зрозуміли мене? А як це дуже помало? Ну, Зой, а так дивись. Береш, йдемо дуже помало, щоб ми хоча б ж на 5 хвилин запізнилися. Просто це мій план такий, я хочу запізнитися. Ну, добре. Ага, значить так. Ну, добре. Типу, ми запізнимося, да? Угу.
Ну ладно. Зая, куди ти так далеко зайшов? Помаліше, помаліше йди. Ну куди так я не хочу помалу йти. Вдруг ми реально запізнимося, і вчителька буде в нас погана. Ми ж в нову школу все-таки підемо. Та пофіг. Давай. Йдемо помаліше. Може, вже швидко підемо, бо у нас 20 хвилин залишилось. Ми можемо і не дойти буде. Просто у нас 30 хвилин залишилось. Ми можемо реально не дойти. Ну ладно. Так, ну що, у нас ще одна хвилина є. Ну так, надо запізнитися. Угу. Ось так ось. Там же дзвінок, ну ладно, пішли. Так, діти, знайомтеся, це наші три нових учня, вони тройняшки. Ось дивіться. О, класно, що вони тройняшки. Так, ти, Мія, сідай тут на першу парту, це Аня. Аня, сідай сюди. Сюди. Угу, так, сідай сюди. Далі, хто там у нас її буде сідати? Зараз я вас всіх посажу. Так, ти Даня, да? Угу, я Даня. Зараз я вас посажу так. Мирон, ти сідай сюди. І ти, Соня, йди сюди. Я. Угу. Сідай на останню парту туди збоку. Сюди? Угу. І ти, Даня, сідай сюди, а ти, Зоя, сідай сюди. А ви зрозуміли, як їх звати? А, ну вроде бы так. Зараз у нас буде проходити тема всякі вулкани. У нас тут вулкани такі. Ну, хто до дошки хоче вийти? Ніхто чи що? Давайте виходьте, давайте я вийду. Тобі треба домалювати тут вулкани, наприклад, позначити, де дим або ще щось. Ага, добре. Все, я позначила. Молодець, може, ще щось позначиш? Ну, вроде бы нормально. Ось тут у нас знаходиться сама лава, тут дим, тут стрілки щось показують, там саме серце того вулкану. Угу, молодець, 12. О, дякую. Зараз у нас буде опять тема намалювати щось гарне. Ось Мирон, ви вже бачите, малює сонце. Дивіться. О, ну прикольно вийшло. Хто далі хоче намалювати? Та чекайте, я ще тут чуть-чуть домалюю. Ось так тут треба. І тут так. Хто далі хоче? Ну, давай ти, Мія. Ага, добре, зараз. Вже йду. Намалюю щось гарне. Я, напевно, траву тут збоку намалюю. Знаєте, як я такі біля річок. Оці камиші, а я не намалюю камиші, я намалюю траву. Мені треба зелений. Так, ось тут так. О, тебе навіть непогано виходить. Давай малюй. О, у нас гарно виходить. Угу. Я рада, що вам подобається.
І збоку, може, ще хтось намалює. О, я намалюю. Давайте. Ну, давай, Аня, намалюй. І намалюю збоку. Отут траву теж, щоб гарно було так. О, реально дуже гарно виходить. Давайте, Даня. Угу. А що я намалюю? Щось гарне треба. Наприклад, може, хмари намалювати. Ну, тут ще так поправимо. І хмара в мене така буде. Ну, вроде бы гарна картина. О, ось тут такий класний скелет. Угу. Це щоб теж таки вчить у нас зараз природознавство. Соня, давай ти намалюєш щось. На що мені намалювати? Я не знаю. Так, я попробую тут намалювати пташку таку. Тепер підтри там чуть-чуть так. І намалюю там знизу, буде трохи оце стерла. О, ну гарно вроде бы вийшло. Ну все, діти, можете йти в їдальню, вже урок кінчається. Зараз все поскладаю і підете в їдальню, бо вже дзвінок був. У нас таке відео у нас вийшло, ну і ми пішли їсти.